Восток – діло тонкое. Тонка то справа схід, казав колись герой відомого усім фільму. А сьогодні для феєрії мандрів ці слова стали справжнім девізом. Адже саме сьогодні я, Игорь Захаренко, професійний турист, продовжую подорож дивовижною і загадковою країною. Тож Йорданія. Можливо, ви вже знаєте, що в Йорданії знаходиться одне з семи нових чудес світу, висічене у скелях місто Петра. Але мало кому відомо, що до Петри веде іще один шлях. Він більш довгий та важкий. Але це справжня знахідка для любителів екстремальних маршрутів. Або ж для шанувальників диких пейзажів, серед яких просто забуваєш про існування цивілізації. Більшість туристів приїжджають до Петри тільки на один день і зовсім забувають про Малу Петру. А шкода, бо тут є що відкрити для себе. На підкорення Малої Петри краще вирушати у супроводі провідника бедуїна, бо неважко й заблукати серед підступних гір. На перший погляд, ці місця нагадують зменшену копію Великої Петри. Ті ж висічені у скелі фасади, та ж система відкритих водогонів, яка колись зробила з набатейців справжніх володарів води. Тут теж є свій сік. Так араби називали прохід у кам'яній ущелині. Але порівняно з кілометровим каньйоном у старшій Петрі, він зовсім невеликий, всього п'ятдесят метрів. Та у Малої Петри є свої відмінності. І перше, на що я звернув увагу, це колір скель. Вони зовсім не червоні і навіть не різнокольорові, як у Великій Петрі. Хоча це помітили і раніше від мене, тому й назвали ці місця за кольором гір – Альбейда, що означає «білі». Провідник бедуїн обов'язково розповість, що Петру побудувало стародавнє плем'я набатейців. Більше двох тисяч років тому вона стала столицею величезного царства і одним з найзаможніших міст Сходу. Купці з Єгипту, Сирії та Месопотамії приносили Петрі незліченні багатства. Адже це був чи не єдиний оазис у пустелі для змучених важкою дорогою караванів. Підприємливі набатейці не лише знімали данину з подорожніх, а й облаштовували величезний караван-сарай, або, нашою мовою, готельно-діловий комплекс. Звісно, його не могли побудувати у самій Петрі, бо Петра була містом некрополем. Тому й стародавній готель у скелі вирішили звести неподалік.
О, тут надо сесть кудись, посидіти. Мала Петра – це караван-сарай. Сюди приїжджали купці, вони тут залишалися на день-два, відпочивали, проводили бізнес-зустрічі, розмовляли про торгівлю, про бізнес, про маркетинг, відпочивали. І от дивіться, тут якраз ми бачимо чотири кімнати для зустрічей. Три з цього боку і одна з цього боку. Коли заходили, наприклад, до цієї кімнати, спочатку мили руки, ви зверніть увагу, яка тут була система водопостачання. Потім, мабуть, заходили, сідали і відпочивали, і розмовляли. До речі, а я хочу вам нагадати, що всі ті міста, країни, континенти, що ми вам показуємо, ви можете відвідати завдяки партнеру нашої передачі туристичній фірмі «Феєрія». Феєрія – життя без подорожей одноманітне та сумне. Водопостачання ж тут було безперервним, а вода надходила з величезних цистерн, які розташовувались високо в горах. Мені розповіли, що одна з таких цистерн, колись найбільша в усій Йорданії, збереглася й дотепер. І бедуїни, що живуть у цих місцях, використовують її і досі.
You know, it's, uh, this one is bed and this one small kitchen here.
Коли гуляєш по Малій Петрі, розумієш, що це не було місце поховання, як у Великій Петрі. Це місце, де люди зупинялися, відпочивали. Наприклад, тут спали, це спальня, а це кухня, тут готували їсти. А через це віконечко подавали їжу туди, на вулицю.
Володіють англійською. Тож протягом цієї подорожі я легко знайшов спільну мову з нашим провідником. Він розповів, що ще років двадцять п'ять тому його батько, як і інші бедуїни, жив прямісінько у цій печері. Я поцікавився, а що ж власне змінилося за ці роки? Та нічого, відповів мій новий знайомий, хоч і живуть вже у звичайних будинках, та однак тягне до споконвічного життя у пустелі. Тому й розкладають у пісках свої намети та й живуть у них до приходу холодів. Випасають кіз, печуть хліб у золі від багаття та залишаються вірними своїм улюбленим перевізникам – верблюдам. Ось воно, справжнє життя бедуїнів, далеких від принад цивілізації. Так я подумав після нашої розмови. Та коли за звичкою я протягнув йому мою візитівку, він швидесенько написав щось на папірці та дав мені. Ось моя електронна скринька, каже. Чекатиму від вас листа. От тобі і на. Виявляється, що бедуїни, хоч і у наметах, але з інтернетом. Цей контраст, я дізнався про це пізніше, властивий для всієї Йорданії. Її територія – це практично суцільна пустеля. Проте в кожному поселенні десятки інтернет-клубів, чи не на кожному будинку супутникове телебачення. Я вже не кажу про тих бедуїнів, що бігають по горах за отарами овець з мобільними телефонами біля вуха.
Салам алейкум. Я тут побачив одну квітку, дуже схожу на тюльпан. Це, мабуть, тюльпан і є. Мені хлопці розповіли, що коли цвітуть ці квіти, то така краса, така фантастика, просто неймовірна. And monkey it's four hundred, yeah? Зараз важко уявити, але навесні, після сезону дощів, уся пустеля розквітає. Та це яскраве дійство триває, на жаль, не дуже довго. А от Мойсей з єврейським народом, вочевидь, побував тут у посушливий період. Саме цими місцями проходив він у пошуках землі обітованої. Пам'ятаєте, коли ізраїльтяни вмирали від спраги, пророк вдарив своїм посохом об скелю, і з нею потекла вода. Цей біблійний переказ має своє продовження, бо джерело Мойсея збереглося дотепер, неподалік, у долині Ваді Муса. Та це не єдина згадка про Петру у Біблії. Місто описується ще у Вітхому Завіті. І, можливо, саме у ньому зробили свою останню зупинку волхви, що прямували до Віфлеєма, аби принести ладан, золото і миро в дар новонародженому Ісусу. Welcome to Jordan! Ласкаво просимо до Йорданії!
Про гостинність бедуїнів я вам вже розповідав, але більше про неї дізнаєшся, коли діти пустелі запрошують тебе на вечерю до свого скромного помешкання, особливо коли це свято, курбан. Для найбажаніших гостей вони готують фірмову страву – мансаф, тобто плов з бараниною, а гості намагаються куштувати усе за бедуїнськими традиціями. Нам поталанило, ми потрапили до Петри в день, коли було велике свято – Курбан.
Put on music, Rababa.
А про що ж співають бедуїни? Може, як і всі, про кохання? От тільки образи у них відрізняються від наших. Я чув, якщо бедуїн хоче зізнатися в палкому почутті, він порівнює свою кохану, з ким би ви думали? З верблюдицею. Ну що тут сказати, про смаки не сперечаються. Ось я, приміром, хочу зізнатися у палкому коханні до Йорданії. Та порівняв би її, ні, не з верблюдицею, а, напевно, з чарівною лампою Аладдіна. Ця маленька країна сповнена незлічених сюрпризів. І вони, немов джини, з'являються щоразу, коли ти загадуєш заповітне бажання. Я знаходжуся в одному з найоригінальніших готелів усієї Йорданії. Раніше тут було звичайне арабське поселення. З часом люди пішли з нього, і стояло те поселення пустим, допоки не запримітив його один підприємець. Так з'явився готель «Смак давнини». Пожити тут, та ще й посеред пустелі та гір, то справжня східна екзотика. В Йорданії я і справді відчув себе, як в одній з казок Шахерезади. А яка ж арабська казка без пустелі з піщаними барханами? Ось, власне, і пустеля, найвідоміша та найкрасивіша в Йорданії. Бедуїнська назва цієї гори – сім стовпів мудрості. Хочете бути мудрішими? Приїжджайте до Йорданії.
Це пляшечки, заповнені різнокольоровим піском, що створює невибагливі малюнки. Здається, що пісок той пофарбований. А ось і ні. Йорданська пустеля і справді різнокольорова. Приміром, червоний відтінок від домішок заліза. А якщо добре пошукати, то можна знайти сірий, пурпурний і навіть блакитний кольори піску. Назва Рам з арамейської означає «високий». Це, напевне, про тутешні гори. Принаймні скелелази давно звернули на це увагу, а екстремальних маршрутів для підкорювачів гір тут вистачає. Моє ж знайомство з пустелею Ваді-Рам завершилося спогляданням заходу сонця. І з останніми вечірніми фарбами я остаточно закохався у цю магічну і зовсім не пусту пустелю.
Йорданія – надзвичайна, фантастична і дуже мальовнича країна, справжня перлина Сходу. Але ви маєте самі це відчути. Допоможе вам цьому туристична фірма «Феєрія». Зробіть своє життя.